Станом на 7 годину 12 серпня до місця розташування повернулись передові загони 95-ї високомобільної бригади, які напередодні здійснили блискавичний рейд протяжністю 470 км. З них тилами супротивників 170 км. Під час проведення рейду було знищено 3 козачих блокпости та чисельну кількість живої сили маргіналів та техніку, якою пересувалися. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости та позиції сил АТО, в тому числі з території Російської Федерації. Терористи намагаються організувати опір силам АТО. В свою чергу наші бійці мають на меті відрізати угрупування бойовиків від основного транспортного напрямку з Російською Федерацією. Продовжуються обстріли наших блокпостів та вогневих позицій. Так, за минулу ніч в вогонь потрапили позиції неподалік населених пунктів Успенка, Андріївка. 4 рази обстріляні наші позиції поблизу населеного пункту Вергунівський роз'їзд. Не припиняються провокації та обстріли з застосуванням артилерії та БМ-21 «Град» з боку Російської Федерації. Так були обстріляні позиції сил АТО неподалік населеного пункту Ільїнка, Семенівське, Степанівка. Тричі було обстріляно позиції піхотинців, які закріпились та утримують висоту Саур-Могила. Як повідомило нове джерело з оточення Чечена, в тилах терористів пусто, підмоги не буде. Планомірне знищення інфраструктури Донеччини бойовиками каже про те, що ні про який розвиток ДНР та ЛНР мови не велось.